Це є просто е, мобілізаційне навчання. Е, Так, протягом е, шести, майже семи років е, не проводились ніякі навчання, е, ніхто не уточняв ні списки, е, ні по мобілізації, ні техніку, ні військовозобов'язаних ніхто не перевіряв. Тому е, в зв'язку з таким становищем, е, волею-неволею приходиться нам, як то кажуть, бити по хвостам і займатися цим зараз. Це є, ще раз повторюю, мобілізаційні навчання. Ніякого, ніякого відношення до мобілізації вони не мають. Е, Це раз. Е, І е, хочу сказати ще раз, застерегти і прошу вас е, не напружувати обстановку. Е, Все наразі в Збройних силах, так, Збройні сили приведені у е, найвищу ступінь бойової готовності, але це не стосується військових комісаріатів, не стосується населення, е, так як е, військові частини зараз доукомплектовані майже на сто відсотків до свого е, штату по миру. Тому на даний час всього хватить і ніхто ні з ким воювати не збирається.